І усім привіт, з вами я, Ома, і сьогодні ми будемо робити обзор на мод gamingbarn's Guns на версії 1.21.1, бо тому що це моя улюблена. Якщо б ви хотіли вбити голема за 3 секунди і за той же час не спалити свій комп'ютер, то я думаю, що як мінімум цей мод точно для вас. Першим будемо тестувати базу, а саме пістолет. Перезаряджається вся зброя на ту клавішу, на яку у вас перекладаються предмети в іншу руку. Щоб прицілитись, треба нажати Shift. Тільки не пишіть, будь ласка, в чаті, що у мене skill issue. Мені просто треба приціл нормальний. От характеристики пістолета. До речі, нагадую, 20 тіків — це 1 секунда, і щоб вбити гравця, треба 20 дамага. Наступним у нас на черзі це буде снайперка і автомат. Перезаряджаємо. І тут трошечки відрізняється приціл. А тепер отакого брати і розстрілювати селянинів. І тепер снайперка. До речі, під час прицілювання в деяких оружках не можна рухатись. Я типа зараз зажав W і не можу рухатись. Хіба що якщо пригати, але це типа баги. Не питайтесь, чого я дергаюсь, я сам не знаю, це якісь інстинкти, походу. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І от їхні характеристики. Наступним на черзі у нас буде дробаш і мініган. В дробаш можна зарядити 8 куль поодиночно, а от уже мініган перезаряджається цілим магазином. Зараз скло зламаю. Отакі у них характеристики. І наступними оружками у нас будуть усі лазерні і ще вогнемет. Кстати, якщо ви не путались, то якщо на сам патрон навести курсором, то буде написано, до чого ці патрони. О, та, тепер ці селяни будуть горіти не тільки в пеклі, а ще й зараз. Тепер будемо тестувати лазерні пушки. Почнемо із пістолета. Тепер перейдемо до гвинтівки. Тепер до снайперки лазерної. Ваншотає файно. І тепер до, по ідеї, гранатомета. Я зробив double kill і отакі во характеристики у цих всіх оружок. Кстати, у нас ще є базука.
Бам! Пес, мені снаряд заруїнив. Ну, типу, вже через 5 тичок ця хата вже не придатна для життя. Але є ще й інший клас, це типу такі різнокольорові пісті. Їх з'єднує то, що у них безкінечне аммо, а все інше у них різне. І дамаг, і ренджа, і затримка. Ну от, наприклад, взяти рожевий пістік. В нього дамаг 29, ренджа 30, 2,25 секунди буде кулдаун. А ще має такі прикольні партікли. Ви, мабуть, мене спитаєте, де їх взяти або як їх скрафтити. Є два способи. Через команду function give вибираєте, що саме. Ну або заглянути в верстак, відкрити книгу рецептів і подивитися тут. Тут всі звичайні крафтяться із заліза і світло-сірого бетона, а лазерні потребують ще й залізних блоків і редстоуна. Кстати, в Джеї його нема. І як ця оружка з розраб мода заховав, що аж Джей його не бачить, я не знаю. Тепер ми будемо тестити медикаменти. У нас тут є шприц із регенерацією, шприц із поглинанням, шприц із резистенсом, шприц із швидкістю і шприц, який збільшує наш максимум здоров'я. Я, як піддослідна криса, просто всі ці шприци вколів собі в вен. Ух, що я за сверхлюдина тепер? Йо-майо! Що із моїм кутом огляду? О, такі во ефекти мені дають. Ну і все, тепер швидкість закінчилась. Наступна у нас медичка — це простий бандаж. Якщо ми його заюзаємо, то він нам дасть регенерацію на 4 секунди. Вау! Далі у нас іде професійний бандаж. Якщо ми його заюзаємо, то у нас цілих 10 секунд регенерації. Вау! І тепер у нас повна аптечка. І якщо ми її заюзаємо, то нам появиться регенерація на цілих 8 секунд. Ну, це вже повністю великий поворот. І останній медикамент — це захищувач нас від лазерів. Якщо ми його заюзаємо, то у нас додасться регенерація 5, це потужненько, приплив здоров'я 5 на 10 хвилин. Далі у нас є екіпірування. Не настільки екіпірування, як всяка бронька, а от те, що використовує неприкольні чуваки. Ну, а якщо це не прикольні чуваки, то значить ми попробуємо їх в ролі себе. Першим роблять погані чуваки. Правильно, вибирають те саме зробити погано. Я вибираю оцю хату, вона мені не подобається. Друге, що роблять? Маскуються.
Одягаємо наш спецодяг. Тепер тихесенько пробираємось до нашої цілі. Сюди, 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 сюди. Тепер нам треба звідси звалити. І сховати сліди. І якщо є, то ще свідків. Тепер треба тікати. Ну і тепер, в принципі, можемо натискати. Ну, це файно виглядало. Тепер у нас ще є міни. І я ще хочу перевірити, чи буде ланцюг. Ну, як я розумію, ланцюга не буде. Єдиний шлях, щоб їх тепер звідси забрати, це здетонувати їх. От то я підлетів файно. Наступний пункт — це у нас буде метательні штучки. Першим у нас буде звичайна граната. Кидаємо. Ну, спочатку тестимо на собі. Ну, в принципі, вона б не попала нерівно на мене, тому всі 49 урона я не отримав. Якби вона попала рівно на мене, то я би приліг поспати на місці. Наступна бомба має 14 дамага. Пробуємо, що буде. А якщо під себе Зрозуміло. Наступна це хімічна граната. Кидаємо. Ой, після цієї хімічної гранати у вас такий коктейль з ефектів буде. Ну і наступне це буде коктейль Молотова, в якого сам від самого взрива буде одне сердечко урона. Але ми то знаємо, що воно робить. Але воно то робить в радіусі 3 на 3. Капець. Дякую всім, хто додивилися до цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, на мій телеграм-канал. І, типа, дякую.